Власне, мабуть, ще з восьмого собі прийняв рішення, що маю бути військовим. На той час, звісно, трошки, звісно, було помилкова думка. Багато собі, понятно, що з фільмів було, з різних. Але насправді не розчарований, не скажу, що пожалів про свій вибір. Ні в якому разі. Да, тяжко. Але кожен, хто йде, хто вступає на цей шлях, повинен розуміти, що це дуже нелегкий і тернистий шлях. Вступив в Академію сухопутних військ Львовську, гетьмана Петра Сагайдачного. У двадцятому році якраз потрапили одразу після випуску на Світлодарську дугу. Ну, там після ротації вже вернулись на П П Д і потрапили, скажімо так. Після другої ротації одразу в оточення на повномасштабку, це в Херсоні вже зустріли. Що саме простіше – це відповідати тільки за самого себе. Оце завжди воно так було. А як тільки це командир будь-якої ланки, починаючи з командира відділення, командир взводу, роти, вже несе відповідальність за свій особовий склад, який йому наданий. І кожен, якщо в них є якісь успіхи, це заслуга командира. Якщо в них є якісь невдачі, це через, ну, це причина через командира, і це завжди так іде. І це знову ж таки потрібно бути до цього готовим. І так, це дуже тяжко, тому що вони як діти. От не дивлячись на вік, від двадцяти до п'ятдесяти дев'яти, навіть є деякі за шістдесят років. Але вони всі по факту як діти. І за кожним із них треба дивитися, треба виховувати, десь поругати, десь похвалити треба. Ну, насправді дуже тяжко. Це як багатодітна сім'я, будучи, будучи командиром взводу. По такої політики спеціально ліс, ну, тобто жалко було своїх хлопців, відповідно, треба було йти робити самому. Але зараз реально розумію, що один це все фізично просто не зробиш. І так, це є війна. І, на жаль, без втрат, ну як би не старалися, є F P V-дрони, артилерія і ракети, на жаль, від них ніхто не застрахований, як в тилу, так і на передньому краю. І це всі ці ризики потрібно враховувати і приймати якісь рішення. І, на жаль, ці рішення потім приходиться нести на собі, навіть якщо є якісь втрати. То це трошки нелегко. Ще будучи командиром роти в цьому ж батальйоні, будучи замкомбатом, реально пройшли дуже тяжкий шлях і дуже довгий. На Донбасі, на Курському напрямку.
Насправді піхота, да, це найтяжче. Ніхто, не розвідники, не С С О, ніхто не терпить стільки, стільки піхота. Ніхто. Піхота — це, ну, недаром її називають цариця полів. Оце дійсно, піхота — це сталеві люди. Нема нікого сильнішого, нікого витривалішого, хоробрішого, сміливішого, ніж я, чи справжній піхотинець. Оце дійсно воїни. Але, на жаль, мало такого особового складу, в якого вистачає хоробрості, в якого вистачає духу взяти себе в руки і піти зробити. На жаль, піхота – це той особовий склад, який має вміти вбивати, який має вміти стріляти по іншим людям. Не просто артилерію, не з мавіків скиди робити, не еф пі вішку загнати, а конкретно нажимати на спусковий гачок і вбивати інших людей. Дуже мало особового складу, який дійсно готовий до цього. І з цього звикли вважати, що піхота – це покарання. Ні, піхота – це не покарання. Навпаки. Того, що велика різниця є з початком повномасштабної війни, ну, цього вторгнення. Тоді, тоді всі в піхоту рвалися, кожен хотів помститися, кожен хотів щось зробити. Зараз, на жаль, це все вижило себе, і піхотинець має бути один із найпідготовленіших військовослужбовців. Піхотинець має вміти користуватися всім, всім піхотним вооруженням. Піхотинець має вміти стріляти з усього, має вміти користуватися усім, тому що на полі бою в окопі ти не виживеш, якщо ти вмієш стріляти тільки з одного автомата. Зобов'язаний, кожен піхотинець зобов'язаний вміти користуватися ер пе ге, будь-якими одноразовими пострілами, кулеметами. Піхотинець має бути, скажімо так, загальноосвітній в цьому плані. Повинен вміти користуватися всі, всім. І вплоть до того, що вміє, повинен могти сісти на якусь техніку і поїхати на ній. І це дуже помилкова думка, що все, ти нічого не вмієш, нічого не знаєш, в піхоту. На жаль, воно так не працює. Я себе не бачу ніде в іншому, тому що, по-перше, мені це подобається. Армія, розвиток, Сама робота, тобто з озброєнням, з технікою. От мені подобається щось нове дізнаватися, якесь нове озброєння, до рук попадає, зразу треба його розібрати, зібрати, вивчити, попробувати на полігон поїхати, постріляти. А як там порівняти його з якимось нашим видом озброєння? Ну, от, мені просто подобається сама робота. І все. І, тобто, в інших напрямках я не бачу. Так, можливо, якщо там, не дай Бог, звісно, але по пораненню я вже не зможу керувати там, чи бути в якійсь бойовій посаді, то я собі знаю, що я можу піти, наприклад, на інструктора. Там, ну, тобто займатися далі цією роботою, але просто вже в якомусь іншому напрямку. Або на пенсію, або вперед ногами. Родом з Миколаївської області, село Поділля. Все життя, можна сказати, виріс в селі. Може, це і повпливало трохи на рішення, на загартованість, тому подібне. Вдома чекає мати і племінник малий. Реально, заради яких я це все роблю, мабуть.